Сьогодні, 7 травня, у Сумах хмарна погода з проясненнями та короткочасні дощі. Вже завтра, за прогнозами синоптиків, погодні умови зміняться.
Відбудеться таке суттєве зниження температури повітря, опади припиняться. І от уже вночі 8 травня ми навіть очікуємо заморозки на поверхні ґрунту місцями в повітрі. А 9-10 травня вночі вже по області сильні заморозки 5 до 5 градусів морозу ми очікуємо по області.
Вдень температура коливатиметься від 8 до 13 градусів.
Прохолодна погода з температурою, яка нижча від кліматичної норми, як для цієї пори року, утримається до кінця цього тижня. На вихідних трошки потеплішає, але навіть іще і на наступному тижні температурний режим буде нижче від норми, як для цієї пори року. Тобто от такий, скажімо, тиждень прохолодної погоди, як для травня місяця попереду.
Середньодобову температуру нижчу за кліматичну норму, як для цієї пори року, сумчанам варто очікувати приблизно до 20 травня. За словами синоптиків, така температура спричинена приходом холодного повітря зі Скандинавії.
Прийде просто прохолодна повітряна маса, плюс ще в нічні години буде вихолоджування цієї повітряної маси, тому будуть спостерігатись заморозки в найближчі 3 доби.
8 та 9 травня у Сумах синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура вночі опуститься до мінус 5 градусів, а вдень підніметься до плюс 14 градусів тепла. Новини СТС.